Вітаю вас на календарі 12 січня. Настав час підбивати підсумки інформаційного дня. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, як завжди, у вечірньому випуску новин. Тож продовжуємо інформаційний вечір на СК1. Тільки найцікавіше та найактуальніше. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Українці за межею бідності. У Житомирі традиційно відзначили річницю народження Сергія Корольова. Учасників АТО до кінця місяця возитимуть безкоштовно. На фінансування житомирських ПТУ необхідно більше 90 мільйонів гривень, але міський бюджет їх не має. Про ці та інші новини говоримо далі. Прожитковий мінімум українців за експертними підрахунками становить 33 гривні 50 копійок на день, що складає 1,5 долара. За стандартами ООН за межею бідності перебувають люди, які витрачають на день менше 5 доларів, тобто близько 105 гривень. Нещодавне дослідження ООН показало, що 80% українців живуть за межею бідності. Згідно з такими стандартами, у бідних африканських країнах у середньому людина витрачає 1 долар 25 центів. Держборг України за січень-листопад 2015 року знизився на 7% у валюті, при цьому зріс на 41% у гривневому еквіваленті. Про це повідомляє Міністерство фінансів. Загальна сума державного і гарантованого державного боргу України станом на 30 листопада 2015 року становила 65 тисяч 150 мільярдів доларів, що на 4,6 мільярдів доларів або на 7% менше від показника на початок 2015 року. У Бердичеві від грипу штаму H1N1 помер чоловік. Менше тижня і хвороба забрала його життя. Як виявилося, він не єдиний уражений вірусом на Житомирщині. Чи варто хвилюватися, дізнавався Андрій Іванюк.
У Бердичеві спалахнув вірус штаму H1N1, який вже встиг забрати життя одного з мешканців міста.
Лікувався він там 6-7 число, 8 числа вже на фоні призначеного лікування, яке було призначено відповідно до протоколу лікування, стан пацієнта не покращився, а навпаки погіршився, і він був переведений в відділення анестезіології, інтенсивної терапії.
9 січня чоловік пішов з життя. Вже від нього вірусом заразився лікар, який його доглядав. А лікарні Бердичева повідомляють про ще 7 випадків виявлення грипу штаму H1N1. Більше того, як повідомляє інформаційний портал tsn.ua, у Київській області ситуація ще гірша. Там за останні 2 місяці грип забрав життя 4 людей. А по всій Україні спалахують випадки захворювання. Чи потрібно хвилюватися, наша знімальна група дізнавалася у Державній санітарно-епідеміологічній службі Житомирської області.
Починаючи з 40-го тижня, коли ми розпочинаємо збір даних по грипу та ГРВІ, перевищення епідпорогу не було зареєстровано, і навіть за останні тижні захворюваність знижалась. І власне, за перший тиждень вона була нижча на 7,8% в зрівнянні з попереднім тижнем і на 50% нижче від епідемічного порогу.
Тож епідемії цього захворювання немає, можна не хвилюватися. Але враховуючи те, що в Житомирській області та в цілому по Україні стаються смертельні випадки, пов'язані з цією хворобою, як вберегти себе від вірусу H1N1? Давайте дізнаємося.
Саме ефективний захист – це своєчасно проведена вакцинація. Тобто з вересня місяця, поки що не розпочався епідсезон, потрібно починати вакцинацію доступними вакцинами, які зареєстровані на Україні. І починаючи з 2 тижнів розвивається імунітет і людина захищена.
Ви робили собі щеплення від грипу?
Робив.
Коли?
Не помню.
А в цьому році робили?
Ні.
Ну, в 2015-му.
Ні, не робив.
Не.
А чому?
Времени нету.
А не боїтеся захворіти?
Не, у меня хороший иммунитет.
Нет.
А чому?
Не знаю.
Не боїтеся?
Нет.
В цілому люди не робили щеплення від грипу осінню і не поспішають робити це зараз. Причина – чи то коштів немає, або вони просто не знають, що є така можливість. Тож давайте дізнаємося, чи є якісь інші варіанти вберегти себе від такої небезпечної хвороби.
Потрібно захищатись зарані, це приймати вітаміни, загартовувати, займатися спортом, приймати, ну, це не специфічна профілактика. У скупчених місцях, коли вже розпочинається епідемія, прикривати рукою від кашлюючих, а якщо людина хвора, то бажано залишитись вдома і не заражати оточуючих.
Не дивлячись ні на що, маску для обличчя я собі залишу, а ви не хворійте. Для вас працювали Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.
109-ту річницю народження Сергія Корольова у Житомирі відзначили традиційно – покладанням квітів до пам'ятника та днем відкритих дверей у музеї космонавтики. Але цьогоріч до міста завітали гості з Литви та Києва. Говорили про перспективи космонавтики в Україні. Але у відповідь на наші питання щодо будівництва обіцяної обсерваторії відповідали неохоче.
Прийшли, поклали квіти, роздали інтерв'ю журналістам. Так, вже традиційно чиновники відзначили 109-ту річницю народження Сергія Корольова. Але цього року керівники музею космонавтики вирішили здивувати житомирян та запросили своїх колег із Литви.
Литва и Украина может как бы Работать в сфере музеев. Ну, может быть, когда-нибудь у нас может быть выставка Королёв и Елисеев.
Київські чиновники також навідались до Житомира. Після покладання гості та науковці зібрались у музеї космонавтики, де обговорили перспективи відновлення космічної галузі України.
Мала можливість виводити, власне кажучи, власними силами апарати в космос. Цього до сьогоднішнього дня немає. Це, ну, взагалі-то не зовсім адекватна ситуація.
Про ці проблеми чиновники традиційно говорять лише двічі на рік – 12 січня у день народження Корольова та 12 квітня у день космонавтики.
І ми будемо робити все можливе для того, щоб ми розвивали не тільки потужні наші виробництва, інтелектуальний потенціал, але й визначні місця, якими так багата Україна.
Успішний пуск з космодрому Байконур в грудні місяці ракетоносія «Зеніт» ще раз підтвердив, що Україна є космічна держава і може будувати техніку космічного напрямку з високою якістю.
Але довести до ладу принаймні будівництво цього музею чиновники за стільки років не змогли. 18 невеликих піщинок місячного ґрунту в масштабах космосу – це ніщо. Але аби привезти це ніщо із місяця на Землю, мільйони людей працювали сотні років. І один із найбільших вкладів у цю роботу зробили українці. Яскравим прикладом українського вкладу у розвиток космонавтики є Сергій Корольов, який заклав фундамент для освоєння космосу та вихід людства на новий рівень. Сьогодні українські вчені продовжують справу відомого конструктора і в Україні, і за кордоном.
Наші люди роз'їжджаються по всьому світу. Наша людина в НАСА керувала космічним проектом, науковою складовою цього космічного проекту.
Крім чиновників та науковців, до музею, аби відзначити річницю, прийшли десятки житомирян, для яких небо – це не лише мрії.
9 тысяч налета на вертолете, все, так что-то говорят. Ну и неравнодушен к небу, к авиации, космонавтика, это естественно, да. Сергей Павлович у нас, как говорится, почетный гражданин города и все это. Ну, человек мира.
Після офіційної частини у музеї відбувся концерт класичної музики. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Після урочистостей ми вирішили запитати у житомирян, чи знають вони, а хто ж такий Сергій Павлович Корольов.
Хто такий Гаррісон Форд, знають, мабуть, всі, адже всі дивились «Зоряні війни». А чи знають житомиряни, хто такий Сергій Павлович Корольов? Зараз ми перевіримо.
Як же ж не знати, конструктор відомий, який створив взагалі перша космічна ракета.
Да, это отец космоса нашего советского.
Інженер, перший будівничий першого супутника, <laughs> от, запущеного вдало в космос.
А яке відношення до Житомира знаєте?
Да, він тут народжений.
Так. Були в музеї космонавтики?
Звісно.
Дякую вам.
Прошу.
Як собачку звати?
Крим.
Як?
Крим.
Крим.
Можете погладити.
Наш собака така хороша.
Крим наш, да.
А ти знаєш, хто такий Сергій Корольов?
Знаєш.
Сергей Павлович Королев?
Да.
Это наш житель Житомира, который запустил спутник первый в космос.
Знають.
Скажіть нам, що? Хто він?
Конструктор.
Лего?
Лего.
Ні, ми не знаємо такого.
Не знаєте, А ви житомирянин?
Ні, не знаю. Ні, я з воїнської частини сам.
Конструктор космических ракет і наш земляк. Відомий конструктор.
Конструктор космических аппаратов.
Це житомирянин, який перший, хто винайшов, запустив спутник Землі.
Ви знаєте, хто такий Сергій Корольов? Да, пам'ятник.
Да.
Знаю, це конструктор ракет, який народився у Житомирі.
Ну, Королев наш.
А хто це? Ви знаєте, хто це?
Ну как то? Конструктор.
Ні.
Не знаєте?
Ні.
А ви житомирянин?
Житомирянин.
Конечно.
А це?
Конструктор ракеты.
Знаємо.
Хто це такий?
Космонавтик цей, издатель космоса.
Це наш видатний космонавт. Мене невістка там працює, космонавтики, сваха працювала.
А, в інституті військовому, так?
А?
В військовому інституті?
Ні, тут у космонавтики вони в нашому.
А, в музеї.
Так.